Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чинна чемпіонка Олімпійських ігор світу та Європи Ярослава Магучіх з Дніпра разом з іншою українкою Юлією Левченко серед інших шістнадцяти вийшли до фіналу чемпіонату світу зі стрибків у висоту серед жінок, що відбудеться у неділю двадцять першого вересня о тринадцятій тридцять за київським часом в столиці Японії Токіо. На стадії кваліфікації обидві подолали позначку сто дев'яносто два сантиметри з першої спроби. Натомість ще одна наша співвітчизниця Катерина Табашник не змогла впоратися з завданням, зупинившись на сто вісімдесят вісім сантиметрів. Суперницями наших дівчат у боротьбі за нагороди буде вся еліта цього виду королеви спорту світу, австралійки Елеонор Патерсон і Нікола Олілас Лагерс, Ангеліна Топич Сербії, Морган Лейк Велика Британія, німкені Крістіна Хонзель і Імке Онен, Марія Вукович Чорногорія та інші. Збірна України з футболу в оновленому рейтингу ФІФА опустилася на дві сходинки донизу з двадцять шостої на двадцять восьму у вересні. Команда Сергія Реброва у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року поступилася Франції нуль два та зіграла внічию один один з Азербайджаном. Цікаво, що у рейтингу змінився лідер. Команда Аргентини втратила дві позиції і стала третьою, а очолюють перегони наразі національні збірні Іспанії та Франції. Топ п'ять замикають Англія і Португалія. Тим часом Українська асоціація футболу оголосила про старт продажу ексклюзивних футболок гравців збірної України з їхніми автографами, саме тих, у яких вони провели недавній вищезгаданий поєдинок проти Франції. Втім, за ексклюзив доведеться віддати п'ятнадцять тисяч гривень. Поразка і перемога – такий підсумок двох стартових матчів дніпровського вибору на груповому етапі клубного чемпіонату світу World Winners Cup Сицилія дві тисячі двадцять п'ять з пляжного футболу, який розпочався в Катанії, Італія. Спочатку наша команда один три поступилася парагвайській Спортіво Луквео. Єдиний гол на рахунку Дмитра Войтенка. Хет-триком він відзначився наступного дня у воротах англійського Портсмута, у якому вибір святкував успіх шість нуль. У заключному турі дніпровці зіграють з одноосібним лідером квартету Валфала Ізраїля. Баскетбольний клуб «Дніпро» на умовах трай-ауту підписав тридцятиоднорічного центрового зі зростом два метри вісім сантиметрів Принца Орізу. Нігерієць раніше виступав у Боснії, Іспанії, Венесуелі та Болгарії. В минулому сезоні в складі клубу останньої Міньйор дві тисячі п'ятнадцять Пернік він провів сім матчів, у яких за вісімнадцять хвилин набирав десять очок та виконував чотири цілих чотири десятих підбирання. Трай-аут передбачає випробувальний термін або відбір, коли потенційного гравця запрошують на короткий термін, щоб він мав можливість продемонструвати свій рівень гри і в разі успішного проходження підписати повноцінний контракт. Якщо Гулівер підійде дніпровцям, то з ним укладуть угоду на весь сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років з участі, за участі Орізу в чемпіонаті Суперліги України та Національного кубка. Услід за нарадою, що відбулася напередодні з представниками двох елітних дивізіонів вищого і першого, які візьмуть старт в зимовому чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, подібна мала місце із резидентами колективів, які мають намір стартувати у нижчих лігах. Услід за нарадою, що відбулася напередодні з представниками двох елітних дивізіонів вищого і першого, які візьмуть старт у зимовому чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, подібна мала місце із резидентами колективів, які мають намір стартувати у нижчих лігах. Їхня кількість стане відома, коли буде остаточно сформований склад учасників. На сьогодні він нараховує понад двадцять команд, втім період заявок продовжується. Серед поки що п'яти дебютантів змагань і Маріуполь Нескорені, який переважно укомплектований діючими військовими, які до ігор будуть долучатися у вільний від служби час. Тому, звісно, про високі місця у турнірній таблиці мова не йде. Головне – дати можливість хлопцям, бодай на короткий термін, відволіктися від жахіття війни і отримати задоволення від матчів.
Це перший втягувальний сезон. Хлопці наші усі, як то кажуть, службові, військові, поліція, Ем Че Ес. Наше головне завдання – це відволікати їх від праці в колі єдинодумців, насамперед завдяки футболу. Очікуємо гарний сезон, яскраві матчі, запеклу боротьбу та на сам, на саме перше місце це приємні враження.
Натомість досвідчений турнірний боєць на футзальних теренах регіону і Дніпра, конструкторське бюро «Південне», щорічно ставить перед собою максимально можливі завдання. Втім, кожного разу на досягнення мети корективи вносять об'єктивні причини і наразі, звісно, у першу чергу війна, тим паче, що левова частка гравців працює в одноіменній установі, а від цього і постійна плинність кадрів у команді.
У нас от у попередньому турнірі одразу при старті змагань відсіялося там чотири гравці. І це було <laughs> дуже тяжко. Хтось виїхав, хтось пішов воювати, і хтось працює. Завжди така ситуація при таких обставинах у державі. Ну, завдання завжди це перші місця, який би це не був там груповий етап, завжди тільки перемога. Зараз війна і також що команді, що самому підприємству дуже тяжко, але намагаємося і участвувати в змаганнях, і також по роботі там все робити, щоб наша держава держала міць.
Традиційно, як і у ході попередньої подібної зустрічі, велика увага була приділена знову питанням суддівства, на допомогу якому у нинішньому сезоні прийде своєрідний вар з великого футболу. Простіше команди і арбітри матимуть змогу переглянути спірні моменти на відеоповторах. Говорили і робили наголос щодо заявочної кампанії та переходів гравців, які віднині будуть жорстко контролюватися. Торкнулися різного і дрібниць, щоб у такий спосіб врахувати усі нюанси прийдешнього чемпіонату.
Перезавантаження футзалу. Минулого тижня відбулася нарада з представниками команд, що приймають участь у вищій та першій лізі по футзалу, та вже почали готуватись до зимового сезону. Сьогодні інші ліги, інші розмови, але ціль одна – об'єднання футбольної Дніпропетровщини навколо футзалу. Багато запитань, багато напрацювань сьогодні, а сезон ще попереду. Бажаю всім учасникам нових перемог, яскравих футзальних моментів на футбольних майданчиках. Рухаємось далі.
Планується, що чемпіонат стартує за місяць. Матчі команди будуть проводити, чергуючи суботи та неділі, відповідно до календаря, який буде складений після жеребкування турніру. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.